Доброго дня всім добрим людям. І так, зупинимося на тому, як держава Україна впроваджує дифузне право стосовно призовників і тих осіб, які виключені з військового обліку. І так, виключений з військового обліку означає, що особа, ну, людина і громадянин, я буду так казати, бо так правильніше, втрачає статус військовозобов'язаного та на неї не поширюються обов'язки з військового обліку. Зокрема, така особа не може бути призвана під час мобілізації, після виключення з обліку не зобов'язана проходити ВЛК, оновлювати облікові дані, такій особі не можна вручати повістку. Це поняття є постійним і особа не повинна ставати на військовий облік, оскільки згідно закону про військовий обов'язок і військову службу від 25.03.92 року. Це написано було. Написано в статті 37 було взяття на облік та виключення з нього, пункт 6 виключення з військового обліку не отримали до 40-річного віку військово-облікової спеціальності або спорідненої з неї спеціальності. Отже, виходить, тобто всі особи, які досягли 40-річного віку, наступний за цим рік, а саме станом на 1 січня наступного року, тодішні військкомати зобов'язані були зняти таку особу з обліку, і таким чином це було їх самостійним обов'язком, за що вони отримували сповна гроші від держави Україна, оскільки не було протестів військкоматів, що їм не виплачують за це гроші, жодних протестів, жодних рішень суду з цього приводу також я не зустрічав, можливо, десь там одне-два, може і десь знайдеться в реєстрі. Я, відверто кажучи, не копався в цих рішеннях суду і, в принципі, не було такої потреби. Однак цей пункт прибрали і потім придумали собі, змінили 23.04.21 року, змінили цю статтю 37 цього документу, де прибрали дану норму. А так як Конституція України, в тому числі і офіційного тлумачення у рішеннях Конституційного суду, то ці нормативно-правові акти не мають зворотньої дії в часі. І ніхто не міг відповідати за діяння, які вчинення не визначалося законом як правопорушення. І так, таким чином, на сьогоднішній день склалася ситуація, що всіх внесенням змін в неконституційний закон, а я звертав вашу увагу на те, що закон прийнятий в 1992 році в перехідний період між розвинутим соціалістом і ліберальною демократією у формі правового і публічного порядку. Я не буду зосереджуватись на тому, чи давав український народ на зміну суспільного устрою, суспільно-економічного устрою своєї згоди, оскільки моє тлумачення таке, що мовчазний народ шляхом конклюдентних дій і мовчазної згоди погодився на зміну такого суспільно-економічного устрою з розвинутого соціалізму на ліберальну демократію у формі правового і публічного порядку. Одначе хотів звернути увагу на те, що раніше постановою Кабміну від 30 грудня 2022 року про порядок затвердження порядку організації ведення військовозобов'язаних призовників та резервістів в пункті 5 пише: у разі неприбуття військовозобов'язаного та резервіста, який досяг граничного віку перебування в запасі, відповідно до територіального центру комплектування відповідного підрозділу, розвідування і так далі і тому подібне, таке виключення здійснюється без участі зазначених осіб 1 січня наступного року після досягнення граничного віку перебування в запасі. Тобто постанова Кабінету міністрів від 30 грудня на сьогоднішній день поки що, наскільки мені відомо, не скасована. І чому я наполягав на тому, що таке виключення мало бути здійснено самими працівниками військкоматів теперішніх так званих ТЦК. І так, що нового в цьому плані? Нового в цьому плані є, що застосовуючи дифузне право, люди думають, що дифузне право завжди застосовується на їхню користь. І так, по-моєму, сьомий в Вінниці адміністративний апеляційний суд не так давно виніс рішення, яким застосував дифузне право у вигляді нового правового висновку, а саме, що правові норми не застосовуються в часі, а діють виключно на момент їх застосування, правозастосування по відношенню до особи. Тобто, якщо вас сьогодні затримали навіть всупереч таким законодавству, всупереч Конституції України, то до вас підлягає застосування, правове застосування тих норм, які собі понаписували чи понадумали сьогодні депутати Верховної Ради і Кабінет міністрів України. І це доволі небезпечний прецедент, оскільки він заганяє всіх людей в то, що називається стойло бачення тих смотрящих, які сьогодні є, в тому числі і безпорадників президента, яких там в нього також доволі багато. Ну і з цього зробимо Такий собі висновок, я думаю, що він правильний, оскільки, займаючись підбурюванням на сьогоднішній день, вилизуванням неправомірних рішень управлінців, їх публічного підтримання, ви вносите свій посильний внесок в ескалацію, безкінечність війни та марну загибель людей. Я думаю, над цим варто задуматись, оскільки цей постулат, я думаю, він є неспростовним. Доказів на його спростування ніхто на сьогоднішній день не надав, і я надію, що все-таки не надасть, оскільки такі докази мають бути визнані, в тому числі і корінним народом, споконвічними українцями, як достатні, допустимі, належні там і так далі, і тому подібне. І тому говорити сьогодні про те, що дифузне право не впроваджується в державі Україна, воно впроваджується, його мало хто розуміє, і люди, які не розуміють дифузного права, будуть рано чи пізно викинуті на обочину, чи як там правильно, ну, обочину назвемо історії, і в тому числі і історії права, оскільки те, що в нас застосовується, є експериментом, і цей експеримент є, ну, скажімо так, він ніколи не буде на користь людини, оскільки, ввівши поняття особи, цих осіб можна на сьогоднішній день гнобити, тероризувати, заганяти кудись в підпілля і так далі, і тому подібне. Дякую за увагу, будьте здорові, не будьте ухилянтами, не будьте резервістами, військовозобов'язаними і так далі. Але за вашим бажанням і мовчазною згодою ви можете такими стати. Тому старайтесь читати те, що я написав, що таке дифузне право, вникати в його суть і в подальшому його застосовувати, оскільки воно буде торкатися всіх щодня. Дякую за увагу.